Всім привіт, друзі, з вами я KONNOR UA, і сьогодні зі мною нікого нема, Мазма не захотіла тут зніматися, але сьогодні ми виживаємо на Sky Survival. Е, і я трошки вже тут почав, здобув дерево, посадив знову, е, вирив яму для корів. Все. Е, і зараз моя ціль дойти до того острова, бо там лава, і я зможу зробити нескінченний генератор кругляку. Зараз добудемо всю траву. Може вийде. Чудово. Два є. Зможемо почати ферму робити. Чудово, що ми е, змогли. Ну, що я загнав сюди всіх тварин. Це чудово, ще раз це скажу. Так, і зараз треба накрити тварин, щоб я випадково туди вперше не впав. А по-друге, а по-друге, нема ніякого по-друге. Так. Нам треба почати трошки розвиватись. Вже зробимо кайло. Зробимо по максимуму плити. Все. Пішли. Ось. Так, будемо йти. Моя мета в цій серії відвідати хоча б два острова. Не знаю, чи в мене це вийде. Але побачимо. Е, так. То давайте, друзі. О, паличка. Давайте я доберусь до того острова і включу відео. Давайте три, два, один. Друзі, чесно, я трошки захопився цим всім. Е, навіть забув, що я знімаю відео на трохи. Так от, я вже добрався давно до острова. Забрав звідси три заліза, зробив ось відро. Е, і давайте пішли сюди, зараз вам покажу. Мені довелося, щоб добратися туди, викопати звідси кам... каменю багато дуже. Е, так, але зараз не про це. Ось у мене вже є генератор. Все чудово, але дерево ніяк не росте. Я не розумію, чому. Але це таке вже. Зараз накопаємо багатенько каменю. Давайте так, я накопаю стак і знов повернусь до вас.
Так, все. Е, я накопав стак, ще на нове кайло накопав, щоб тоді можна було. І давайте зробимо з всього цього каменю на півблоки, щоб зробити тут територію. Бо мені необхідно більше, ніж зараз територія. І я думаю, до якого острова мені будуватись? Окей, давайте я стак використаю на розбудовування території, а тоді вже займемося просуванням до інших островів. Окей, дайте трошки поспілкуємось, бо я думаю, мав ставити на паузу, але щось відео вийде тоді занадто коротким, бо тільки чотири хвилини, а я вже знімаю це відео, ну, мабуть, більше півгодини. Так от, е, пишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви хотіли бачити нового на моєму каналі, які теми, може якісь виживання, не знаю. Бо я, чесно, ідей, м'яко кажучи, нема. Це я просто шукав в, ну, на сайті е, ну, карти для Майнкрафта і знайшов оце. Але, ну, таке. Наче нормально, там були ще такі варіанти, але там було погано пропрацьовано. А тут, мені здається, краще. Так. Оп, оп. Так, все. Давайте вирішувати, куди ми будемо йти. Можна туди піти? До того острова. Мене те, що зацікавило мене. Давайте, окей, давайте тут закриємо, щоб я не випав раптом що. Так, оп. Оп, оп, все. Тут у мене корова, я казав, да, да, казав. Е, так, далі. М, можна туди піти. Можна піти сюди. Тут буде багато дерева, я зможу добути. А можна піти сюди. Давайте підемо сюди. Давайте реально звідси побудуємось туди. Давайте? Окей, друзі, добудуюсь і побачимось. Е, така сталася проблемка, що у мене закінчилися напівблоки і мені доведеться ще добувати. Ура, друзі! Я сюди дійшов, курка. А де ще одна тут була? Друга я бачив. Ну, окей. Може здалось. Давайте, друзі, тут зробимо неподалік загончик такий, щоб сюди курей загнати, ну, курку, щоб вона не втекла. І я накопав ще стак каменю, тому у мене є багато, достатньо полублоків. Напівблоків, вибачте.
Плити взагалі. Але трохи так. Треба зробити таку невеличку огорожу. Те, що в мене виросло нарешті дерево. Це нарешті свято, можна святкувати. У мене виросло дерево. Десь тут буде це. Курка, чекай на мене. Так. У мене є яйце. Це чудово, зроблю собі омлет. Шкода, що в Майнкрафті не можна насправді зробити це. І давайте тут, я боюсь впасти, хоч тут збереження інвентарю я поставив собі. Але про всяк випадок зробимо тут ще таку, такий прохід. Все. Чудово. О, ще один саджанець. Я зможу зробити більшу ферму дерева. Так, а мені... А, а не легше буде з каменю зробити. Давайте, друзі, я зроблю огорошу і знову побачимось. Так, друзі, все. Я завершив там робити свої справи. Тепер мені треба тут завершити. Е, я хочу зробити ферму, бо я вже помираю з голоду. Правда, друзі, є один варіант. Дивіться. Сюди складаємо всі речі. І з розончика. Опа! Опа, опа, опа. Хух. Це як варіант такий. Е, далі. Що в мене зараз в планах? Е, я хочу пробудуватися на новий острів. Так. Сьогодні відео буде коротеньке. А давайте, давайте ні. Ми розширимо територію, яка у нас є. Бо нам справді не вистачить цього в подальших серіях. Нам треба гігантська територія. В наступній серії у мене грандіозні плани, я хочу потрапити на три острова. Візьму кайло. А в цьому, в цій серії я хочу пробудуватися до якогось одного. Дайте, друзі, я знаю, що це чити, але ой, включимо час день. Так, і моя зараз мета добратися туди. До е, шахтарського. Віслюк впав, чи мені здалося? Окей. Може, здалося? Може, ми ще два відвідаємо навіть. Цей, що по курсу, і там далі. Бо нам якраз буде гарно зайти сюди.
Так, нам ще бажано стак каменю знов накопати, тому, друзі, продовжуємо. Друзі, не накопав я стак, стало ліньки копати, але я думаю, цього мені теж вистачить. Так. Ой, господи, ледве не впав. Так, пішли. Так. Пішли тепер отак от сюди. Ой-ой-ой. Так, що тут у нас? Тут у нас кактуси. В принципі, може й колись знадобиться мені це. Але зараз мені це не треба, тому пішли відразу до третього острова за сьогодні. І це буде завершення. Вибачте, що таке коротке відео, просто я, як завжди, придумав це знімати перед школою. Хоч у мене онлайн оголосили після вчорашньої тривоги, до речі, якщо вас цікавить, чому вчора не виходило відео, я дві з половиною години сидів в бомбосховищі, в укритті, в школі, зазвичай так сижу, опа. Ага, тут спавнер павуків. Так, давайте, давайте відкриємо. Опа. Це я боюсь, що зараз це спавниться павук. Хай. Відкрити. О! Друзі! Жителі! Це просто круто. І давайте, друзі, тут завершимо. У наступній серії ми зробимо для жителів місце, де вони будуть жити. Логічно. Зробимо для жителів місце, де вони будуть жити. Це буде мета наступного відео. Мені, ну, це просто таке гарне, гарно, що я саме сюди пішов. В наступному відео давайте я запрошу Мазму. І Мазма, наприклад, зробить для жителів е, місце, а я буду проход... ну, в різні ці е, острови відвідувати. Так, давайте до зустрічі. Пишіть в коментарях, що ми зробимо в наступній серії.